Протягом грудня у Бурштині тривав збір подарунків для дітей сиріт та дітей, позбавлених батьківської турботи. Завдяки щедрим пожертвам жителів нашого міста сотні дітей у сиротинцях району та області змогли відчути велич свята Миколая, Нового року і Різдва Христового.
Підготовка, яка відбулася, приурочена до Святого Миколая, яку наші діти разом з спільнотою, з іншими доброчинцями зробили, були, щоб допомогти дітям-сиротам, посприяти в тій помочі, допомозі, опіці і підтримці, а також морально допомогти дітям.
На заклик допомогти дітям відгукнулася уся громада Бурштина і протягом грудня збирали юні волонтери одяг, взуття, іграшки, солодощі, які мали перетворити кожен день від свята Миколая до світлого празника Різдва Христового у радісне і незабутнє дійство, що символізує любов, милосердя і Божу ласку. Самі ж волонтери протягом усіх цих днів відвідували сиротинці у різних куточках нашої області.
Провідували цього року Залуччя, сиротинець, Снятинський інтернат, були теж у Медині, допомога дітям, провідали містечко Милосердя, Шукалівку та інші такі дитячі сиротинці, що потребують помочі.
Цій помочі дітки щиро раділи, і це відчуття радості не полишало їх протягом усіх святкових днів.
Сьогодні хотів би сказати щирі слова подяки усім, хто долучився до цього, безпосередньо нашим підприємцям, людям, які, парафіянам, які допомагали, які складали свої пожертви. Загальна сума, яку нам вдалося зібрати, двадцять п'ять тисяч гривень, де ми розподілили по різних сиротинцях, по кількості тих діток, які перебувають там. Звичайно, велику допомогу, допомогу дали нам станційні працівники, які збирали по цехах, щоб тим самим зробити таку добру справу, принести лист, який написали дітки з сиротинців, і завдяки тому дитячому проханню принести те, що вони просять у їхнє життя, у їхнє серце. Сьогодні хотілося б подякувати усім, хто причетний до такої великої справи, а перш за все дякувати Богові, що Господь всіх нас гуртував у цьому, що кожна одна людська душа не стала байдужою, а співчутливою.
І я переконаний, що ці діти зігріті теплом, Божою ласкою і, відповідно, тою нашою працею. Сьогодні хотів би подякувати всім дітям спільноти «Твори добро», які робили цю акцію.
Благодійна акція ще раз підтвердила, що чужих дітей не буває, як не буває і чужого болю, а є лише спільне відчуття єдності в Божій ласці і Божій опіці.